Тризуб – символ сили, слави і свободи. Відео до Дня Державного герба України. Є символи, що об'єднують народ упродовж століть. Є знаки, у яких пам'ять предків і віра в майбутнє. 19 лютого Україна відзначає День Державного герба. Наш герб – золотий тризуб на синьому щиті. Це символ сили, слави і свободи українського народу. Історія тризуба сягає глибини віків. Понад 1000 років тому він був родовим знаком князя Володимира Великого, могутнього правителя Київської Русі. Цей знак карбували на монетах, ним прикрашали зброю та перчатки. Тризуб став символом державності, сили та єдності. Через століття тризуб знову засяяв як державний символ. У 1918 році він став гербом Української Народної Республіки за ініціативи видатного історика та державного діяча Михайла Грушевського. Це був крок до відновлення української державності. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб незалежної України. З того часу він є офіційним символом нашої держави. Золотий тризуб на синьому тлі – це поєднання сили духу та мирного неба. У тризубі закладено глибокий зміст. Дехто бачить у ньому слово «воля», інші – символ трійці – батько, мати і дитина. Це єдність минулого, сучасного і майбутнього. Це зв'язок поколінь, це код нації. У непрості часи тризуб став символом незламності. Він на шевронах захисників, він у серцях мільйонів українців. Він нагадує кожному з нас: Україна була, Україна є, Україна буде. Шануймо державні символи України – герб, прапор і гімн, бо в них наша історія, наша гідність, наше майбутнє. Тризуб – символ сили, слави і свободи. Слава Україні! Героям слава!